Ноутбук трансформер Dell Inspiron 7373. Універсальність та мобільність, яка допоможе вам в роботі, особливо якщо ви знаходитеся постійно в русі. Цей ноутбук обладнаний рядом вражаючих характеристик, які зроблять вашу роботу більш продуктивною. Завдяки процесору Intel Core i5 8250U з чотирма ядрами та восьмома потоками, цей ноутбук здатен легко впоратися з вимогливими завданнями. Максимальна тактова частота 3,4 ГГц забезпечує швидку роботу навіть при виконанні великої кількості завдань. Він також оснащений 8 ГБ оперативної пам'яті типу DDR4 та швидким 512 ГБ SSD накопичувачем для швидкого завантаження операційної системи та програм. Ноутбук оснащений 13-дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю Full HD та технологією IPS, що забезпечує чіткість та живі кольори. Але головною особливістю є його сенсорний поворотний екран, який може обертатися на 360 градусів. Ця функція дозволяє вам використовувати ноутбук в різних режимах, як ноутбук та як планшет. Такий функціональний екран робить ноутбук ідеальним для використання в різних сценаріях роботи та значно покращує вашу продуктивність. Також за відтворення графіки відповідає інтегрована відеокарта Intel HD Graphics 620, яка дозволяє виконувати повсякденні завдання, включаючи перегляд відео та роботу з нескладною графікою. Один із головних аргументів на користь цього ноутбука є його мобільність. Він має батарею, яка забезпечує до 5 годин автономної роботи, що дозволить вам працювати в дорозі без перерв. Корпус виготовлений з металу і має сірий колір, який виглядає стильно та професійно. Ноутбук підтримує бездротові технології, такі як Wi-Fi та Bluetooth, що дозволяє легко підключатися до інтернету та зовнішніх пристроїв. Також він має роз'єми та порти, такі як 2 USB 3.0, HDMI, USB Type-C, картрідер та комбо аудіо роз'єм для навушників та мікрофону. Додатково ноутбук оснащений веб-камерою, вбудованим мікрофоном та підсвічуванням клавіатури для комфортної роботи в умовах обмеженого освітлення. Працює на операційній системі Windows 10, що забезпечує стабільну та продуктивну роботу. Dell Inspiron 7373 – це надійний та універсальний ноутбук для роботи та бізнесу, який пропонує високу продуктивність та мобільність, роблячи його відмінним вибором для професіоналів, які цінують якість та стиль в одному пристрої. Ціна цього ноутбука буде в описі до відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаємо на ваші замовлення.